Вітаю! Мене звати Віталій, я роблю розклади на картах Таро по любим життєвим питанням. Сьогодні хотілося б напередодні Нового року підняти таке цікаве питання, тему ялинок. От ви, може, не в курсі, що раніше наші предки ялинки на Новий рік ніколи не ставили і взагалі не ставили їх в будинку. Наші предки дружили зовсім з іншими деревами. Ось такими красавцями дубами, наприклад, і з липою, і з вербою, тобто з силовими деревами, які мають енергетичний потенціал. У нас на Полтавщині є таке, значить, селище Диканька, мабуть, по Гоголю вам всім відоме, де є дуби, яким десь по 700 років. Вони надзвичайно великі, вже старі, але енергетично потужні до сих пір. І якось я наблюдав цікаву історію, ми там якраз знаходилися, коли бачимо, бабулька така, божий одуванчик, дуже преклонного возраста, зігнута, як ото кажуть, в три погибелі, дип-дип-дип-дип і до дуба. Стало цікаво, що вона буде там робити. Вона розвернулася спиною до дуба і так підрівнялась до нього спиною, обперлась. Постояла деякий час, і що ж ви думаєте? І пішла від того дуба з рівною спиною. <laughs> Розумієте, яка це сила? Оце з такими деревами наші предки общалися і дружили. З хвойними не було ніякого общення. Чому? Ну, ви все це якби самі бачили, чому. Тому що якщо піти в хвойний ліс чи піти в ялинковий ліс, то під ялинкою і сосною, як правило, нічого майже не росте. Чого б це воно таке, да? Ну, мабуть, того, що енергетика ж не та. Тобто у сосновому, у хвойних отрицательна мінусова енергетика. Це все об'ясняє. Тому, звичайно, що на Новий рік ставить до себе щось у будинок, коли ця деревина мінусова і вона відсасує на себе енергію, ну хто ж це буде ставити? Тим більше, що діти там і все таке. Але це ще й не все. На Новий рік у нас, ну, як правило, заведено, це майже всі роблять, у нас ми загадуємо бажання, діти загадують бажання. Тобто ми хочемо від чогось щось залишити в минулому, що нас не влаштовує, щось добавить собі, приобрести в слідуючому году, щоб краще нам жилося і так далі. І представте, в оцей момент, коли ви, так сказати, відкриваєтесь простору, коли ви оголошуєте свої бажання, все цей потік оцей пішов, отут у вас серед хати стоїть Мертвенька деревинка із негативною енергією. Ну, як ви вважаєте? Ну, багато вона вам добавить до ваших бажань? Чи може навпаки, убавить? Отака, мені здається, цікава тема для роздумів, тому що це масове явище таке. І ще ж, звідки ж це взялось таке? Інтересно, ритуальчик такий ставить оцю ялинку. Звідки воно ж взялося ж, так же? От є над чим поразмислить. Дякую.